Хто що говорить, хто що, хто там повилазили ті всі молокососи, що на губах ще не висохло молоко, ті борідки ріденькі. І хизуються, популяризуються з моїм прізвищем.
Ах ти ж потаскана вовчиця! Щоб трохи відпочити від теми політиків та зашкварених чоловічків там, ми вирішили зняти відео про музиканта, що не пов'язаний із владою. Саме так мова буде йти не про публічну особу, яка тою чи іншою мірою впливає на життя країни, а про виконавця, який теж несе безпосередню відповідальність за інформаційний простір. Комар. В тому числі і за кордоном. І справа не у піснях як продукті життєдіяльності артиста, справа у колосально великій фан-базі та відповідному медіаресурсі, через який можна проштовхувати корисні наративи для держави в умовах війни. Зараз. От прямо зараз задонать на зе ес у, на перший кращий збір у тебе в стрічці новин. Або просто інформувати людей, зменшуючи вплив ІПСО від ворога. І дуже прикро, якщо такий майданчик ігнорується, бо є велика ймовірність, що нішу твоїх фанатів може зайняти ворожий ресурс. А ще якщо врахувати, що для багатьох людей ти є лідером думок та прикладом до наслідування, то скоріш за все вони будуть перебирати твою манеру поведінки і рішення, вважаючи, що це правильно. Так, в нас в країні є набагато гірші випадки відвертих колаборантів та зрадників, які не те щоби підтримати Україну, а банально переїхали на болота, розповідаючи там про утиски та неонацистів. Або є кластер для мене ще гірших перевертнів. Вони активно відбілюють свою репутацію, ігноруючи вчинки протягом останніх дев'яти років війни. І добре, якби все почалося із вибачень на початку повномасштабного вторгнення та активних дій, як це, до прикладу, зробив Олександр Усик, а не намагання всидіти дупою на двох стільцях. Та мова не про них. В цьому випуску не буде про відвертих зрадників України, але як ставитись до даного героя, от з цим ми спробуємо розібратися. Зустрічайте секс-символ України для панянок, яким за сорок, містер ідеальна укладка, навіть не будучи в перукаря, учасник більшості талант-шоу України та чоловічок, що як неочікувано винник, так і зник. Всю ніч цей жарт придумував. Олег Винник! А перед тим, як поринути у історію виконавця із фан-базою розміром з невелику європейську країну, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та станьте спонсорами або патронами, якщо вам подобається наш контент та ви б хотіли підтримати нас матеріально. Ну і там коментар напишіть, наскільки молодих вовчиць зі ста ви оцінюєте нещодавну ліквідацію покидька, що причетний до обстрілу України. З вами Віталій Флекс, можете підписатися на мій інстаграм, в мене там багато нецікавого. Ви на каналі крінж tv, от туди рекомендую підписатися, бо там набагато цікавіше. А ми поїхали!
Олег Анатолійович Винник народився тридцять першого липня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в селі Вербівка Черкаської області. Олег – єдина дитина в сім'ї, а батьки – прості селяни та фермери. Трохи згодом після народження майбутнього артиста вся родина переїхала в селище Червоний Кут, де Олег пішов до місцевої середньої школи. Там він і захопився естрадою та почав брати участь у художній самодіяльності, паралельно навчившись грі на гітарі. По спогадам Олега, його перший виступ був на сцені Черкаського товариства сліпих, куди регулярно їздила його мати на перекомісію через вади зору. Там була невеличка сцена, і майбутній артист давав концерти для учасників спілки. А трохи пізніше, у віці чотирнадцяти років, Олег Винник став учасником місцевого вокально-інструментального ансамблю. Про ніякий вокал тоді не йшлося, і Олег зайняв почесне місце гітариста, виконуючи абсолютно різний репертуар того часу. Про перший вокальний досвід Олег Винник згадує, що його фактично змусили співати, замовивши пісню «Scorpions». Оскільки він фанатів від цього гурту та єдиний знав і музику, і приблизні слова, то і виконувати хіт легендарного німецького рок-гурту довелося йому. Так і розпочалася співоча кар'єра майбутнього артиста, хоча ще тоді він не знав, ким саме хоче стати в майбутньому, окрім як пов'язати своє життя зі сценою. По закінченню школи Олег Винник продовжив освіту у Канівському училищі культури на спеціальності керівник самодіяльного народного хору. Проте згодом змінив напрямок на вокал та у двадцять років став солістом Черкаської філармонії. Тоді ж він вперше потрапив до Німеччини, будучи студентом за програмою по обміну. Ця поїздка справила величезне враження на юнака, і після повернення додому він загорівся ідеєю виїхати з України на постійній основі. На початку дев'яностих це було непростим завданням, проте в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з'явилися компанії, які відправляли людей за принципом сучасного обміну в чужу сім'ю. Тоді ж Олегу Виннику вдалося покинути Україну, потрапивши працювати гувернантом та наглядати за дітьми місцевого хірурга у Західній Німеччині. Проте на цьому його пошуки роботи не завершились, і в той період Олег Винник вперше потрапляє на місцевий мюзикл та загорається ідеєю виступати на закордонній сцені. Контракт по програмі закінчився, і через рік артист змушений повернутися до України ненадовго. Проте згодом він робить вже третю спробу та цього разу отримує пропозицію Люнебурзького театру з Нижньої Саксонії, виконуючи пізніше партії в різних оперетах. А далі кар'єра актора мюзиклів набирає оборотів. До того ж сам Олег підтягнув свої вокальні дані, займаючись у відомого американського виконавця Джона Лемана. Таким чином, дві тисячі третього року Олег Винник отримав першу нагороду під назвою «Новий грандіозний голос» у Німеччині та змінив своє сценічне ім'я на Олег Г. Так, з двома G, напевно, ідеї в Степана Гіги підгледів. Тоді ж Винник всерйоз займався бодібілдингом, проте був змушений закинути його у зв'язку з отриманням ролі, яка не сильно корелювалася з міцною тілобудовою. Необхідно було зіграти кволого старигана, і великий біцепс банально не вписувався в образ. Малесенький факт: після блискучого світового успіху Олегу Виннику прийшло запрошення взяти участь у кастингу на головну роль у фільмі «Парфумер». Проте артист чомусь відмовився, аргументуючи це тим, що хоче більше часу присвячувати власному репертуару.
дві тисячі шостий рік став для Олега Винника вирішальним, оскільки він, будучи вже досить популярним в Європі, знайомиться з таким собі Олександром Горбенком, українським бізнесменом, що на той час володів декількома проектами, проте досвіду роботи з реальними артистами не мав. І саме тоді Горбенко почав продюсувати Винника та згодом став рівноправним партнером по бізнесу і близьким другом Олега. До того часу Винник написав вже декілька пісень, які сюди кидати я не буду, бо вони руснявою та й не хочу травмувати вашу психіку. Хіба можу закинути відеоряд під пісню fifty Cent In The Club.
You find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel a buzz.
Так ліпше, еге ж? Вернімось до хронології подій. Фактично, в період з дві тисячі сьомого року Олег Винник працював над власним матеріалом і дві тисячі одинадцятого, повернувшись до України, презентував свій дебютний альбом під назвою «Ангел». Звісно, всі пісні були записані російською мовою, проте це не завадило Виннику зайняти нішу в українському шоу-бізнесі. Він позиціонував себе як такий собі мачо з дещо гіперболізованим образом, орієнтованим більше на домогосподарок. І це спрацювало. Оскільки в українському інфопросторі не було схожих персонажів, то Олега Винника почали запрошувати на всі можливі концерти, а його диски розліталися як гарячі пиріжки. Тому дві тисячі дванадцятого року він випускає другий студійний альбом, паралельно знімаючи відеокліпи. Кількість крінжів в них зашкалювала, і це подобалось українському глядачеві, який підспівував пісні Винника, ідучи після концертів додому. Формула традиційна: простий мотив, вірусні слова, пісні, очевидно, про любов, жодного глибокого сенсу або ж ідеї. І от дві тисячі тринадцятий рік. Саме тоді Олег Винник випускає перший україномовний альбом під назвою «Роксолана», а там, поміж інакших пісень, була та, яка закріпила славу Олега Винника на всю країну. Пісня «Вовчиця».
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?
Я спробую проаналізувати, чому саме ця композиція так прийшлась до смаку людям. З моєї точки зору, тут мерзенно все. Все настільки мерзенно, що аж добре і не можна відірвати погляду. Абсолютно застарівший образ одягу та зачіски, який в дві тисячі тринадцятому вже як п'ять років був не в моді. Кліп знятий не у фешенебельних готелях з виглядом на нічне місто, як тоді було заведено, а десь у ресторанному комплексі, що більше пасував під проведення гарної забави з холодцем та голубцями. Не подумайте, я нічого проти голубців та холодцю не маю, проте це сильно контрастувало з кліпами, які, нагадую, виглядали в той час ось так. Ну і ще більшого контрасту вовчиці додавали безпосередні слова на манер української народної пісні та з жіночкою в кадрі, яка пафосно і дуже повільно йде під спецефекти Болівуду. Звісно, з планшетом Apple в руках, щоб всі розуміли, як все по-багатому. Одразу згадується цей кліп двохтисячних, де головній героїні не відписують в Excel, і вона чомусь засмутилась.
And it's more than you'll ever know.
Boy, it's for sure.
Все це вкупі давало такий коктейль крінжі, що воно одразу зайшло людям, які показували цей кліп один одному з розряду «На, подивись». І це спрацювало. Станом на сьогодні кліп має сорок два мільйони переглядів, а слова пісні знає кожен другий українець, якщо не кожен перший. Після успішного виходу третього альбому Винник починає власні гастролі по Україні, вже з сольною програмою, та збирає без перебільшення стадіони, як от вперше у дві тисячі сімнадцятому році в Сумах. Квитки розкуповували у перші дні продажу, а люди просто фанатіли від Винника на сцені зі всіма їм притаманними атрибутами. Апогеєм виступів став концерт на фестивалі «Атлас Вікенд», де артист став хедлайнером та за підрахунками організаторів зібрав сто п'ятдесят тисяч глядачів. Звісно, це потрібно розглядати в контексті фестивалю та всіх присутніх, але все одно цифра вражає. Проте у всій цій історії є й інша сторона медалі. Олег Винник жодного разу не висловлював публічно свою громадянську позицію. Не було підтримки Революції Гідності, як і взагалі жодного слова щодо початку російсько-української війни в дві тисячі чотирнадцятому році. А дві тисячі дев'ятнадцятого року так взагалі сталося неочікуване. Спочатку Олег Винник відкрито підтримав попаяного Поплавського перед парламентськими виборами. До речі, якщо хочете випуск про найголовнішого вареничка України, то напишіть в коментарі. А потім так взагалі знявся у пропагандистському кліпі разом з російськими виродками, що підтримували анексію Криму. Звісно, Олег Винник отримав всенародний осуд, але адекватної відповіді, чому він це зробив, фанати так і не отримали. Після інциденту артиста додали до базу даних на сайті «Миротворець», і на думку деяких ЗМІ, цей випадок частково пояснив, чому артист мовчав щодо своїх політичних поглядів. Щоправда, Олег Винник заявляв, що припинив будь-які гастролі на болотах, і підтверджень, що він виїжджав десь до Росії опісля Майдану, немає. Взагалі здавалося, що для Олега Винника ніякої війни так би не існує, та збройна агресія Російської Федерації – це там політики собі посварились. Але двадцять четвертого лютого двадцять другого року все змінилося, остаточно розставивши крапки над «і», а Олег Винник неочікувано зник. Він написав єдиний допис в соціальній мережі і просто пропав з медіаполя, хоча, маючи таку платформу та фанбазу, міг би спокійно висвітлювати події в Україні, в тому числі і на міжнародному рівні. Але ні, такого не сталося, і, як виявилось згодом, Олег Винник перебуває в Німеччині. Як він виїхав, ніхто не знав. Чим він займається, ніхто теж не знав. Чому він відкрито не засуджує російську агресію, теж невідомо. Одні загадки, а що породжувало таку увагу до нього? Все ж дуже просто, він був найвідомішим артистом України, який обігнав всіх, причому у декілька разів. Коли одні виконавці займалися волонтеркою та просто брали зброю до рук, або ж закликали до дій, користуючись своєю медійністю, Олег Винник просто розчинився в повітрі. Спочатку поширювались чутки, що він смертельно хворий, потім, що його бачили в сусідньому селі, потім, що він взагалі помер або мутить роман з попереднім продюсером. А оскільки Олег Винник ніколи не афішував своє особисте життя, то знайшлися люди, що справді цьому вірили.
Why are you gay?
І так, до слова, у нього є дружина, яка по сумісництву учасник його команди, та разом вони виховують сина десь в Німеччині. Через рік повномасштабного вторгнення, здавалося би, про Олега всі забули та змирилися з думкою, що він просто втік від війни. Проте тут виходить воно. Інтерв'ю, яке би краще не виходило. Так, я його подивився. Так, дві частини. Так, повністю. Більшого потоку абсолютно не пов'язаних тез я в житті не чув, а я чув багато, я слухав виступи політиків, коли готувався до попередніх випусків. Жодної прямої відповіді на питання, абсолютно безмістовні фрази, інколи розбавлені якимось незрозумілим пафосом та недоречним сміхом.
А він мені просто каже, я скажу йому, щоб ще й Макрона з'їв, бо той знає, де Олег Винник.
Просто важко дивитися та слухати, а висновок напрошується один. Замість того, щоб визнати, що він просто ховається від війни, чоловічок наполегливо гне свою лінію, намагаючись ще здатися героєм. Розповідає про волонтерку, проте деталі не надає. Тут перериває свою розмову про містичну хворобу, озвучити яку він не може. Чому не використовує свій медіаресурс для, наприклад, зборів, раз ти вже в Німеччині та є впізнавальною людиною. Тут він, цитую, «не хочу використовувати своїх фанатів проти ворога».
Ти не думав, що от оцю е, справжню армію шанувальників, прям електоральне поле шанувальників можна використати, я не знаю, там, як е, ну, от, майданчик для того, щоб підтримувати, закликати, е, розголос якийсь отримувати, ні?
Е, я думав, використати е, проти ворога було би недоречно. Е, проти ворога мають йти ті люди, які професіонали, і, а не ті, які гарячі. Е, гарячими можемо бути на сцені. Шанувальниць ніколи в житті.
Це як взагалі розуміти, чоловічку, в тебе в країні повномасштабна війна, а ти маєш найбільше ком'юніті серед всіх наших артистів. Яке використання? Це, це робота над спільною перемогою. Ти про що взагалі? А яка ваша думка з цього приводу? Напишіть в коментарях. То хто ж такий, врешті-решт, Олег Винник? Насамперед потрібно зробити чесні висновки, що це справді досить популярний український артист. Його впізнають у світі, він користується шаленою славою не тільки в межах естрадного виконавця, але і актора опери та кіно, встигши знятися у декількох другорядних ролях. Його ім'я справді на слуху. Було на слуху до безпосереднього вторгнення Російської Федерації на територію України. Аналізуючи його творчий шлях та останні інтерв'ю, я схильний вірити, що він просто злякався. В цьому нічого надзвичайного немає, всі були і є переляканими. Проте комусь вистачило сміливості таки зібрати себе по частинах та зробити свій внесок в нашу перемогу. А йому ні. Чи відвертий він ворог України або колаборант? Скоріш ні, чим так. Але, як показує історія, інколи бездіяльність нічим не краще за відверту шкоду. Тому як ставитись до колишнього секс-символа, вирішувати вам. Чудово, що в нас з'явилося багато нових і гідних виконавців, які успішно зможуть зайняти пустуючі ніші.